Куди я повела британку, яка приїхала до нас на 2 дні і яка ночує у нас абсолютно безкоштовно. І як так вийшло, я розповіла в попередньому відео. А перше, куди я її повела, це в магазин, де я купувала свою другу весільну сукню, і вона там вибрала собі ось таку неймовірно гарну вишиванку. Вона взагалі була в захваті від нашого національного вбрання. Ну і, звісно, від цін. Для неї в перекладі на фунти це взагалі було копійки. Після цього ми прогулялися історичним центром, я порозказувала їй різні легенди. Ну і, звісно, куди ж без фоточок. І так як вона дуже хотіла спробувати нашу національну їжу, я повела її в Балувану Галю. Почали ми з голубців. Взагалі, чесно кажучи, я і сама давно не була в Балуваній Галі, це було дуже класно туди сходити. Клої дуже сподобалось. Вона взагалі майже весь день нахвалювала все, що бачила і куштувала. Після цього вона ще спробувала пельмені, звичайні класичні. І було цікаво, що вона порівняла це з якоюсь їжею, яку вона пробувала в Польщі, але сказала, що у нас набагато краще. Ну і я особисто дуже хотіла, щоб ми спробували саме вареники з вишнею.
This is the moment that we all been waiting for. So Chloe will be trying my favorite Ukrainian dish.
Amazing food. We don't have anything like this in England.
Ну а коли ми повернулися додому, мій чоловік вже готував український борщ. Але вже що було далі і реакцію Клої на борщ ви можете побачити в наступному відео.